Світловідбивальний одяг, сигнальний одяг, уявіть, лише 128 гривень за одиничку. Я вам хочу показати, що тут буде 18 позицій, ціна лоту 2310 гривень. І уявіть, до прикладу, да, ось така одиничка 128, але і ось таке худі також 128 гривень. У нас будуть і чохли, і накидочки будуть, зараз покажу. Худі ось таке, дане, дуже яскраве, насичене, класне, тепле. Іде у нас капюшончик. Капюшончик буде на затяжках. Дана модель 2XL, а взагалі розміри від S до 2XL. До речі, сертифікація все присутня. Мені дуже подобається, що дані бренди, мікс брендів, вони йдуть якісні. Подивіться, яке утеплення класне. Показую варіант, який ще може бути. Може в пакуванні ось такий варіант бути. Подивіться, який оцей яскравий колір. Ну це прям вау, вау, вау. Все якісно, гарно прошите, зроблене. Манжетики на рукавцятах також манжетики, вони справді дуже-дуже теплі, насичені. Далі у нас будуть ось такі жилетки сигнальні, або ось такі накидки, як на мені ви бачите. Тобто, якщо це велосипедист, да, чи щось робите десь, особливо темна пора року, накинули і все. І ось такі будуть чохли. Ось такий варіант чохлів може бути. Він іде на затяжках, тобто можна регулювати, гарно тягнеться. І, звісно ж, от такий колір. Зараз цей лот дуже актуальний, зараз темна пора, швидко темніє і, на жаль, немає світла, тому це дуже актуальний лот. Для того, щоб його замовити, звертайтеся до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.